В ефірі Радіо Накипіло проєкт «Редакторська». Мене звати Тетяна Федоркова, я представляю сайт «Медіапорт». Колеги в студії Радіо Накипіло Євген Стрельцов і Юра Ларін «Думка». Вітаю, колеги. Будемо сьогодні говорити про ключові події, на нашу думку, які от за останні дні цього тижня сталися. Почнімо.
Редакторська.
Перша тема – Харків і ризики для Сходу в контексті мирних перемовин. Йдеться про те, що всі в очікуванні, ну не всі, ми не можемо казати за всіх, але певне очікування маємо щодо цих перемовин без України. Це йдеться про зустріч Трампа і Путіна, яка відбудеться на Алясці, і всі зараз новини про це пишуть, всі стрічки в цих заголовках, які очікування, і знову ж таки паралельно відбуваються зустрічі Зеленського з європейськими лідерами, де вони теж обговорюють цей порядок денний. Невідомо, що буде на самій зустрічі, але все-таки всі ми теж в певному очікуванні цих перемовин, оскільки йдеться і про ем, Схід, і про є, да, ці всі плани, сценарії поділу України, які, про які говорить Кремль, про що він мріє, але ми розуміємо про те, що все це все залежить зараз від Збройних сил України. І давайте, колеги, поговоримо про це, про те, що в якому настрої ми перебуваємо тут, тим більше, що у нас на Куп'янщині відбувається загострення, ми про нього говорили і напередодні, в попередній програмі. Зараз от щойно останні новини – це вбиті люди на трасі під Куп'янськом, двоє людей загинуло, ще є Козача Лопань.
Так.
Ем, да.
Так, а що говорити? По-перше, от твоя теза, я одразу відіб'ю щодо планів поділення там України, захоплення. Та у них плани одні й ті самі, нікуди вони не дівалися. Захопити всю Україну, а далі піти, я думаю, куди вони можуть по Європі йти. Це, може, не розуміють десь в поки що спокійних країнах наших партнерів, але ну, тут нам вже давним-давно треба згадати і зрозуміти, хто наші сусіди, що вони роблять з чотирнадцятого року з нашою країною і які у них плани. Це поступова системна робота над окупацією нашої країни. Тому давайте, давайте продовжувати допомагати війську. От що давайте.
Юра, що думаєш про ці всі новини і в тебе якісь певні очікування від того, що станеться там, в Америці?
Очікувань немає абсолютно ніяких, незважаючи на будь-які слова, які можуть пролунати з чорної пащі Путіна ніякі домовленості росіяни не витримують, коли їм це невигідно. Це може бути дуже короткочасна історія, яка зрештою продовжиться. Хочу звернути увагу, що якщо зрештою буде здійснений той план, про який інсайди стверджують, але ж ну, офіційної інформації, да,
Там їх кілька, да, от про який саме ти маєш на увазі?
вихід з Донецької області, чим це загрожує Харківській, щоб люди трохи зрозуміли? Ну, тобто фронт буде навіть в Луганському, фу, в Лозівському районі.
Всім.
Лозівський район, я наголошую, зараз це глибокий-глибокий тил. Частина Лозівського району адміністративно межує з Донецькою областю. От там буде лінія фронту.
Та ну це наївно взагалі говорити і думати навіть про те, що от зараз давайте віддамо їм Донецьку область, і все, і тоді все заспокоїться, все буде добре.
Любі друзі України в дві тисячі чотирнадцятому говорили, давайте віддамо їм Крим, і вони всі заспокояться.
Да. Так, так. Заспокоїться, все так.
Давайте віддамо їм Донецьк і Луганськ, частини ОРДЛО, пам'ятаєте, такі терміни були?
Так, були.
І вони заспокояться. двадцять другий рік показав, як вони заспокоюються. Ну, тобто це, я ще кажу, що зараз йде гра на те, щоб не розізлити Трампа, який, судячи з усього, не дуже передбачувана особистість у нього. І може бути реально якась запропонована, але, але це все буде пастка, ну, типу там того ж повітряного перемир'я, яке протривається до початку холодів, і тоді у них буде в арсеналі, ну, умовно, двадцять тисяч готових шахедів. Ну і що тоді, що ми з ними будемо робити? Зараз вони можуть запускати по триста-п'ятсот там деякі дні. Ну, а будуть по тисячу двісті запускати.
Що заявив, що заявив президент? Офіційно ми не вийдемо з Донбасу, це я цитую його, ми не можемо зробити це, Донбас для росіян – це плацдарм для майбутнього наступу. Кілька років і у Путіна буде відкритий шлях і на Запорізьку, і на Дніпропетровську область, і не тільки, також на Харків. От в такому контексті прозвучав Харків.
Я був позавчора в Донецькій області. Чи це вчора було? Позавчора. І хочу вам сказати, що для себе я там дві неочікувані речі з'ясував. Перше, що дрони долітають майже до кордону Харківської області з боку Донбасу. Це перше. Там перед нами лупанули газель пасажирську. А друге, що я зрозумів, що дуже багато мешканців Краматорська і Слов'янська дуже е, готові протестувати. Реально, в прямому сенсі, в разі ухвалення рішення про вихід із Донецької області, вони готові тупо протестувати, виходити.
Так, а я, а як?
І друге, один з чоловіків Краматорська мені сказав, ну, а ти от зверни на увагу, що вийдуть і будуть проти цього виступати не тільки цивільні люди, але й військові. І це на порядок небезпечніше, ніж цивільні. Тому це величезна пастка для всіх, для всієї держави. Вона вибухне просто зсередини і все.
Сто відсотків. Я додати нема що.
Це говорять люди. Просто передаю те, що говорять люди на Донбасі, яких потенційно можуть поміняти.
І напередодні е, цього саміту, так називають його, да, на Алясці, теж таке місце обране, ем, історично цікаве, ем, почалася хвиля пропаганди в російських джерелах, в соцмережах щодо дискредитації Збройних сил України. Вони там анонсують, що начебто якісь будуть удари, що ми готуємо тут всілякі провокації, ну тобто вся ця, весь цей, ем, вся дезінформація, яка летить звідси, на що вона направлена?
Мгм.
От
Е, Маленький якраз контекст дам того, про що ти зараз говориш. Вчора мені приходить повідомлення від подруги моєї мами, яка живе понад тридцять п'ять років в Австралії. І повідомлення таке: п'ятнадцятого серпня будуть бомбити Харків, будьте вдома.
нас бомблять майже щодня, ну оцей такий,
Ну, тобто, ти уявляєш, куди долетіло взагалі це повідомлення російської пропаганди і взагалі оцих людей, які працюють над такими меседжами, що мені людина з Австралії пише, що, типу, в Харкові п'ятнадцятого серпня там щось буде. Я промовчав, звісно, але, ну, бо а який сенс тут про щось говорити? Ну, от, ти, ти розумієш, що вони, ну, ну, вони знову роздмухують, роздмухують це, так.
така панічна зараз історія на тлі цих.
Я б теж казав, що вони щось прогнозують. Тут хто перший скаже, той і правий. Дивись, в будь-якому розвитку ситуації буде, не буде, ти кажеш, якщо буде, а я же каз-, говорив, якщо не буде, ну і класно,
Угу. Те саме.
Ну, тут...
бачиш, того, що я сказав, що буде ця ситуація, тому Україна нічого не зробила.
Та не варто шукати, знову ж таки, якихось привидів для е, удару по Україні Росії. Росія просто б'є, тому що вона це може.
Я не про то, я про будь-яку ситуацію, абсолютно про будь-яку ситуацію можна сказати, а ми ж попереджали, що щось буде. А якщо не було, а ми ж попереджали, тому вони і засяли щось робити.
Ну, так, ну, так.
Ну, тобто я б теж точно так же робив, якби я був в ситуації нападаючого.
Ну, так. Ну, так це ж...
В нападаючого.
От, все вірно, я з тобою повністю згоден.
Я ще хочу додати, що була певна, ми можемо прослідкувати певну традицію вже от під час повномасштабного вторгнення, що коли Росія запускає через свої офіційні канали пропагандистські ці РІА Новості і, і, і прочі ем, офіційні, типу федеральні медіа, ем, такі ем, описи майбутніх злочинів, то вони створюють собі ці інформаційні алібі. Це вже е, часто підтверджувалося, що після того, як вони детально оце все так описали, звинувачуючи Україну або Збройні сили, то вони це потім...
Вони постійно дзеркалять, тобто вони те, що говорять, в чому звинувачують українські Збройні Сили або українську державу, вони те саме і роблять, абсолютно. Тільки вони це роблять, насправді.
Угу.
Да, це вже у них така техніка, і багато правозахисних організацій працюють над вивченням цього і складають потім е, звіти про воєнні злочини.
Редакторська.
Наступна наша тема, про яку ми хотіли поговорити, це загострення на Донеччині. Цього тижня ми стали свідками ситуації, коли Deep State, інші ресурси, військові на своїх особистих сторінках, в Telegram-каналах повідомляли про ці якісь прориви. Це не кліщі, як це назвати, Юро, правильно? Оце такий по трасі.
Фіг, кіш, кішка якась, я не знаю, не
Так, да, про
Ну, вклінювання.
кліщі.
Це ж вклінювання певною мірою.
Клин, да, мабуть, хер.
вглиб на десять приблизно, да, кілометрів, і була
Від десяти до вісімнадцяти звучало, там невідомо.
Так.
от
Там більше може бути.
Може бути.
потім був такий невеличкий як інформаційний вакуум, не було зрозуміло офіційно, чи взагалі щось зрозуміти з того, що відбувається, бо реакції влади, Генштабу, ну, це традиційно так, да, що Генштаб не дає якихось деталей, але через хвилю повідомлень і таких занепокоєння військових, чи взагалі бачать командування, що відбувається, певна потім комунікація була, і президент якось відреагував і сказав, що кроки, певні кроки для стабілізації відбуваються, але що можна з цієї історії винести, це те, що росіяни постійно прощупують, да, ці слабкі місця, і дещо їм вдається, і далі доводиться великими силами їх вибивати. Але, знову ж таки, не хочеться бути тут експертами, я підкреслю, що ми тут...
Ну так, тут питання не в тому, тут питання не в тому, просто історія, по-перше, я б хронологію трошки дав, та, тому що перше з'явилося, наскільки я пам'ятаю, повідомлення про оцей масштабний прорив, уклін, вклінення, давайте скажімо так, да, на ресурсі, інтернет-ресурсі Deep State, хто не знає, це такий, така платформа, яка онлайн видає інформацію з затримкою, зрозумілою, щоб убезпечити сили оборони від можливого витоку інформації, але вони видають цю інформацію про те, що відбувається на лінії фронту, як вона змінюється.
А бути експертами – це погано, погано, да.
І вони не тільки це зробили у себе на сайті, а вони ще й в соцмережах описали цю ситуацію. Після цього з'явилися майже одразу коментарі волонтерів Сергія Стерненка і Тараса Чмута, які кожен по-своєму описали цю ситуацію і пояснили свою позицію з приводу того, що відбувається. Вони там знову ж таки пройшлися по тому, що ми, ну, в даному випадку вони казали про реформу, наскільки я розумію, військову. Ми не змінюємося, ми маємо змінюватись і змінюватись не просто структурно, а змінюватись, виходячи з того, що Інформація від підрозділів, які знаходяться нижче, до підрозділів і, власне, середнього вищого командування мають доходити максимально швидко і максимально чесно. І вон, з їх слів, зі слів Тараса Чмута і, і Сергія Стерненка, це відбулося багато в чому через те, що інформація не подається об'єктивною, максимально відповідно до того, що відбувається. От, отак от, от це те, це така структура, власне, оцієї події інформаційна.
І одна ланка в... От на третій, четвертий вже рік війни, да, Юра, от як виходить, що є системна проблема з цією передачею правдивої інформації від підрозділів. Ну, зрозуміло, що ми тут можемо знову ж таки гадати, але якщо Тарас Чмут теж повідомляє про це, і він, от я знайшла це, це, це...
Так. Це не наші думки. Це думки Тараса Чмута, який очолює, в тому, ну, очолює фактично зараз фонд «Повернись живим», один з головних фондів, який забезпечує сили оборони багато чим необхідним.
Да, я процитую, процитую ці слова. Спочатку ми провалюємося на рівні взводів, потім рот, потім дійшла черга батальйонів. Коли дійде до бригад, ворог пустить у хід свої бронетанкові групи. Звичайно, ви можете сказати, що я нагнітаю, накручую, все не так погано, у нас є дрони, але десь те саме ми проходили з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять другий рік, десь те саме ми проходили, проходимо знову з двадцять четвертого. Ігнорування проблем не призводять до їх вирішення, але найгірше – це ігнорувати реальний стан справ. От таку думку висловив пан Чмут. Щось можемо про це сказати. Я думаю, що це не вперше така історія.
А що ми, ми, ми не військові, що ми тут можемо сказати?
Тільки, тільки конста...
Звісно, ми можемо сказати, що там прорвалося, як казала офіційна військова пресофіцери, п'ятдесят чоловік на
Та ні, ну,
До речі,
двадцять кілометрів і все. Ну, це ж військові говорять, а ми не військові, ми ж не експерти.
далі була, була історія з тим, що був коментар,
Насправді, щоб ти знала, ну, інформація передається достатньо швидко, і всі, хто треба і може, має це знати, вони все це дуже швидко знали.
була офіційна комунікація від цього речника ОСУВ Дніпро Віктора Трегубова. І от Тарас Чмут репостнув цей пост, написав, повернемося до цього через місяць. Тобто, да, є, бачимо реакцію і волонтерську, і
Ну, якого це було? дванадцятого, по-моєму, числа, да, оцей прорив, по-моєму.
то це було пару днів тому. Ну, це от з'явилося в площині, в публічній.
Ну, да, по, по факту воно було, звичайно,
одинадцяте, одинадцяте.
Раніше.
одинадцяте. Ну, треба розуміти, що росіяни, як шахтарі такі заправські, копають свої укріплення. Якщо, на жаль, не вдалося протягом двох-трьох днів вибити, то наймовірніше вони вже викопали собі якісь укріплення і Закріпилися. Єдина надія на те, що я ж не експерт, бачите, тут дуже, дуже популярно говорити, що я не експерт, але людина, але не буду говорити, що в мене немає логіки. Якщо вони закріпилися, але це дуже тонкий такий, така кишка, єдина надія підрізати її ближче до початку і взяти в оточення, і все. А видавлювати вже, коли вони там закріпилися протягом всіх цих п'ятнадцяти кілометрів, це, ну, майже, як показує практика, майже безперспективна справа. Але я не експерт, я не експерт, там взагалі п'ятдесят людей.
Да, окей.
Та питання не в тому. Це ж, слухай, тут, тут, тут є різного, різного порядку питання, які...
Там п'ятдесят людей, чому ми споримо?
Це про комунікацію, Юр. Ми ж про це говоримо. Про те, що нам не треба, там, суспільству не треба розказувати все і не можна розказувати все. Це війна. О, о Боже. Але ми ж, ми, ми ж можемо, я просто, секунду, я просто хочу сказати, от днями був черговий випадок удару росіян по навчальному центру.
Давайте, може,
І там знову є загиблі і поранені. І начебто ж скільки разів вже казали, що уроки вивчені, і все зрозуміло, і що все розслідування є, є там визначено, хто винуватий, тощо, тощо.
службові розслідування, певні.
Але вони продовжують відбуватися, і ти розумієш, що значить нічого не виправлено. А це наші співгромадяни, наші захисники і захисниці, які...
А потім всі дивуються, що ніхто не хоче піти в армію, да, добровольцем?
Ще хочу повернутися трошки до Куп'янська. Теж був коментар цього ОСУВ Дніпро щодо цього.
Так.
Тань, ну давай просто згадаємо, що тиждень тому нам казали, що там жодна людина не заходить, все під контролем, все чудово. Якщо ми це не будемо згадувати, і конкретно назови, хто це казав, що в місто не заходять.
Так, так. Бесєдін, Канашевич, тобто місцева влада.
Так, правильно. Тепер коментар, що там говорять? Просто ми маємо проговорювати людей, які нам сцють в очі.
Так, так, я, я, я якраз хотіла тебе попросити це проговорити, але,
Ну-ну, давай без
Да.
але
грубостей, будь ласка.
Да, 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 да.
ці слова про те, що намагаються зайти і закріпитися, навіть, здається, так там були слова, зараз я знайду їх точно, але твоя репліка на це була, що як же вони намагаються закріпитися, якщо вони не, да, да, туди не заходять.
Будемо делікатними. Туди не заходять.
Тобто нонсенс.
Але це, бачиш, я ж не експерт, просто я логіку вмикнув.
Я, я розумію, про що ти, да, це, це такі інформація виходить нелогічна і те, що нам відомо.
Ну, але ми не експерти, ми не можемо нічого стверджувати.
Але по факту ми розуміємо, що от сьогоднішня новина. Двоє загиблих в Куп'янську від удару дрона. Я рекомендую теж почитати Харків Тудей, останній матеріал про те, як змінилася ситуація. Ну і на радіо «Накипіло» теж постійно новини про цей напрямок, що евакуація фактично, ну, неможливо нормально вже ніяк.
Так.
Ну що, сьогодні заїжджала евакуаційна група Харківського Червоного Хреста.
Броньоване авто.
Молодці, Ігор Клименко, просто супер, треба сказати, що Червоний Хрест досі працює. Сьогодні в пізні, ну так, десь близько трьох-четвертої ранку були там, вивезли людину, двох людей, низький йому уклін, що досі
І ми розуміємо, що це ціною власного життя люди роблять, тому що так.
набираються. Ну, величезним ризиком, скажімо так.
Редакторська.
От тема останніх днів така
А чого в тебе одразу посмішка?
<laughs> нашумівша.
Тема останніх днів.
Я просто, ми колись домовлялися, що остання тема в нашій розмові має бути така лайт, весела, і я починаю <laughs> вже трошки себе як ем, посміхатися просто автоматично. Але тут вона і не весела, і вона така наша стабільна тема про простір, харківський міський простір, про його облаштування, про наш взагалі історичний контекст і все. Що не так з новим вічним вогнем у центрі Харкова, так вона звучить, наша тема. І я б хотіла останні наші десять хвилин цієї програми присвятити цьому, щоб якось обговорити різні аспекти, починаючи від відсутності слухань громадських чи якогось обговорення, опитування щодо перебудови цього місця. Ну і там далі. Що думаєте, колеги? От ми на цьому тижні побачили, що там вштромили таке багаття,
Я б дав контекст для тих, хто нас слухає зараз, тому що, можливо, не всі розуміють, бо не всі ж ще офіційно оповіщені з приводу цих ново, новоявлень на спуску, який перед Благовіщенським собором. Отже, відбулось, відбулася реконструкція, а по факту ремонт капітальний схилу, який дивиться на Благовіщенську церкву. Там от, от цей кут, який всі харків'яни, хар, харківці і харківки пам'ятають, з якого можна було дивитися на церкву, тепер там з'явилися е, скамійки, і там з'явився такий металевий або з якихось похідних від металу чи якогось іншого, е, не знаю, алюмінію, чи щось.
об'єкт, інсталяція.
Ну, це такий, таке багаття алюмінієве.
Алюміній. Алюміній теж метал,
Алюмі... Ну, да, вибачте, за мою, за мої, за мої хімічні, хімічні проблеми, мої незнання.
але я не експерт, це треба уточнити у хіміків.
Так от, власне, там з'явилася оця конструкція, вона така схожа на щось типу шалаш, не знаю, щось, вігвам, ну, без гумору.
Фіг вам, да.
От як є. От так воно виглядає. І, власне, там різні думки були висловлені з приводу того, що це все, ця конструкція з'явилася. Коштує вона десятки мільйонів гривень.
Це вся реконструкція коштує, да, да, це, це близько тридцяти п'яти мільйонів
Вся, вся реконструкція, так.
А, всього скверу, так, да, так.
всього скверу, да. Сама ця штука коштує кілька сотень тисяч, здається, писав так Харківський антикорупційний центр, але проблема в тому, що ми не маємо якби, от, нормальної комунікації з міською.
Головна проблема в тому, що комунікації знову нема. Нема. Ми вчора написали лист на міськраду, на департамент, який очолює пан Юрій, Юрій Сидоренко, з проханням, щоб головний архітектор Харкова взяв участь у нас в етері на радіо «Накипіло». Поки що на, на цей момент, чотирнадцяте серпня, п'ятнадцяту годину п'ятдесят три хвилини, ми не отримали жодної відповіді. Це вже було понад добу. І хотілося б відповідей, тому що емоцій дуже багато. А хочеться фактів. І головна проблема в чому? Знову з громадою не комунікують. Ну, не надо, не треба комунікувати, мабуть, з нами, з медіа. Можливо.
Там, там була якась комунікація від Розенфельда Максима.
Да.
І, по-моєму, було повідомлення на Telegram-каналі міськради про те,
Одностороння.
Це ж воно.
що буде, да, по факту, що там буде відкрито.
О, так по факту.
Да.
А ми ж кажемо про те, що комунікація має...
Да, да. Я не адвокатую, я тут просто...
А я не кажу, що ти адвокатуєш. Я ж не кажу, що ти експерт.
Максим Розенфельд, давайте ж розкажемо, я, да, я не експерт, не всі, може, і літери знаю, але читав те, що там пояснював Максим, Максим Розенфельд, і з ідеї, як я зрозумів своїм неекспертним хлопським розумом, він говорив, що цей, це багаття символізує начебто вогнище, і на цьому місці була утворена козацька фортеця, і це вогнище було сигнальне, яке передавало повідомлення про небезпеку по всій оборонній мережі фортець на півдні тоді Російської імперії.
Так. Сигнальне було. Та, а йому, да, ну, це вже, на жаль, була Російська імперія, так.
Вже це спрост... Ну, якщо підходити до історичної...
А пан Андрій Парамонов йому апелював, що, типу, в дерев'яних
Да.
Вогнище не, да.
фортецях таке неможливо взагалі було робити, навіть пічки, все спеціально вимикалося, за цим дуже жорстко слідкувалося. Так от, комунікації ніякої нема.
Оця комунікація, от якщо да, в такому вигляді від пана Розенфельда ем, через міськраду, це дуже дивний якийсь ланцюжок. Хто Розенфельд в цій історії?
Ну і давайте не про Розенфельда, ми Максима всі знаємо, Максим знає нас.
Ні-ні-ні, це, це важливо.
Я не хочу, щоб зараз це
Ні-ні-ні.
Щоб на вулиці він тебе
перетворювалося на, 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 на якусь,
Ні-ні.
перестрів, да?
тому що я поважаю Максима, ну...
Жень, ти не про, я не про те. Я про те, що міська рада, яка, ну, так виглядає, що вона боїться сама це комунікувати і перепоручає це людині.
Так, а дивіться, ми коли пару тижнів тому тут говорили про те, про знахідки на стрілці.
Е...
Така сама історія.
Чому так відбулося?
Шукається канал комунікації непрямий. Непрямий, його нема. Ми закликаємо в чергове міську раду, пана Ігора Терехова, міського голову нашого міста. Будь ласка, ми відкриті, от наша, от наш майданчик, ми тут всі, ми дуже хотіли б і залюбки поспілкувалися по багатьох питаннях. Якщо нема можливості у міського голови, то поговорити з, хоча б з головним архітектором, ну тому що дуже багато питань. Ну відкритість – це ж, це ж про...
ну, про сталість в кінці кінців.
Юра, щось ти хотів сказати?
Я просто не експерт, чи знаю я, що значить комунікація, але мені здається, там було кілька включень на марафон, плюс він давав на місці події, коли там почали копати брифінг, але я не експерт і не знаю, чи це є комунікація. З моєї точки зору, дивіться, щоб ви не сприйняли, що я адвокатую мерію. Як я своїм неекспертним розумом це розумію? Мерія, міська влада намагається або, ну це взагалі має йти від нас, насправді то. Має хтось перебороти сталий російський наратив, що Харків – це частина Російської імперії з бозна яких часів. Саме тому, як мені це здається, іде пошук ідентичності не російської, а козацької. Що, ну, дивіться, є проблема, що роблять це люди з вищою, але без середньої освіти.
Виконання, да.
Це серйозна проблема. Ну, але вони це роблять, тому що ми це не робимо.
Не дуже розумію, але... Ем...
Прислухаєш на повторі.
<laughs> Так. Чесно кажучи, ну, тут все погано в цій історії.
Слухайте, я ж кажу, мені, мені, здає, мені здається, що знову-таки ми комунікація, оце головне, тому що е, тут, е, коли ми обговорюємо це питання зараз, треба розуміти, ми всі всіх один одного е, так чи інакше знаємо в Харкові.
Так.
Це справа не якихось інопланетян, які прилетіли і до нас щось тут вставили і полетіли собі далі. Нате, на, наті користуйтесь.
Ну, і плюс вставили на, на такому місці, де вже, ну, просто, ну, ну, ви, ви, це священне місце, я, я, я вважаю. Це таке трошки
Ну, певно, місце.
А ти давно ти там бувала?
місце.
Давно?
бувало, ну, не, неодноразово. Я, я була там вчора.
Ну, я погоджуюсь абсолютно про священність, тому що давайте, якщо, Юр, ти кажеш про пошук козацького коріння для Харкова, ну так це і є коріння козацьке Харкова. То там фортеця стояла.
Ну, от, от просто
Там стояла фортеця.
Зараз докопаємося до хазарського каганату і закольцюємо цю тему разом з лекціями Путіна.
Там, дай Бог.
все-таки мені здається, що тут, як кажуть, да, в штангу попала міська влада, думаючи, що, що швидко...
А от
Тут надто багато різких слів звучало позавчора в, в коментарі і Парамонова, і пані Ольги Клейтман, яка була в цій студії у Філіпа Диканя, у нашого колеги.
Парамонова.
Ну, я вважаю, що як це, там просто говорилося про те, що та от, там зникне. Мені здається, що це на роки, на десятиліття, оце, це, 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 це рішення, воно з нами тепер.
А ми концептуально не шукаємо, а про що ми взагалі.
Ну, да, ідея простору цього – це така дуже прив'язана якась штука, вона не відповідає історичній правді, як ми вже зрозуміли.
Вибачте, ми говоримо про козацький, про козацьке багаття символічне, яке дивиться на храм відомо якого патріархату. А позаду цього багаття храм відомо якого патріархату.
І залишається там ще старий вічний вогонь, тобто це таке нашарування різних якихось не переосмислене до
А ще й вічний вогонь,
Тому,
кінця
який, який волею активної громади був перефарбований на синьо, на, на
бачите,
жив жовтий.
синьо-жовті, на синьо-жовті кольори і символом став.
о, почали за упокой, закінчується за здрав'я. Правильно зрозуміли, в якому напрямку нарешті воно рухається. Все правильно.
Не знаю, Юра, я не згодна з твоєю думкою абсолютно, чесно кажучи.
З якої? Що люди роблять без вищої, але без середньої?
Я не згодна з тим, що от як це все виконується без громади. Абсолютно щось вони придумали собі і...
А.
і, і...
Я дуже не люблю, коли нам, в приклад, весь час сують Львів і Садового. Мені це дуже не подобається.
А ви його сюди запрошували на інтерв'ю. Ганьба.
Анонсуєш те, що ще не вийшло. Але разом з тим, вибачте, мені хочеться, нам всім хочеться, я думаю, всім харківцям і харківам хочеться, щоб була прозорість в таких рішеннях. Прозорість. І це всіх підсилить. І владу, і міського голову, голову особисто, і нас всіх.
сто відсотків.
Ми тільки всі за це, а не за те, щоб влаштовувати якісь фантомні срачі.
Згодна, колеги, дякую за цю розмову. Це був проєкт «Редакторська». Всім на все добре.